Вітаю! Це ВІККА підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Починаємо! Опалювальний сезон у громадах Черкащини поступово завершують. Так, подачу теплоносія для населення у Черкасах завершать 31 березня. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради. Проте у бюджетних установах дату завершення сезону визначать керівники закладів. Споживачів тепла у місті Умань від об'єктів централізованого теплопостачання планують відключити дещо раніше, 28 березня. У Смілі виконком вирішив припинити опалення в житлових будинках, установах та організаціях з 1 квітня. Нагадаємо, загальновизнаною підставою для завершення опалювального сезону є показник середньодобової температури повітря протягом 3 днів поспіль на позначці плюс 8. Саме така погода цього тижня спостерігалася на Черкащині. Весняне сонечко на Черкащині підсушило поля, активізувало господарчі роботи, а разом із тим частішими стали пожежі на відкритих територіях. Причина більшості загорань – людська необережність. Рятувальники нагадують про передбачені штрафи за спалювання сухостою, цінність життя та здоров'я, а також збитки, яких завдає вогонь.
За перші 3 місяці 2025 року на території області зафіксовано 672 пожежі в природних екосистемах. Це майже в десятеро більше, ніж за аналогічний період минулого року, коли таких випадків було лише 67. Протягом вказаного періоду співробітниками ДСНС та правоохоронними органами складено 69 адмінпротоколів за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення вимог пожежної безпеки.
Житель Черкас планував теракт. Російські спецслужби доручили йому принести вибухівку до приміщення Херсонського ТЦК. Натиснути кнопку вибуху мали працівники ФСБ дистанційно. Їхні плани вчасно зірвали працівники СБУ. Детальніше далі.
Служба безпеки України запобігла спробі ФСБ здійснити теракт біля ТЦК у Херсоні. Під час спецоперації затримано агента, який мав залишити сумку з вибухівкою біля військової адмінбудівлі. Російська спецслужба планувала дистанційно підірвати СВП разом із виконавцем. Зловмисником виявився безробітній мешканець Черкас, завербований через телеграм-канали. Раніше він підпалював об'єкти Укрзалізниці, а згодом отримав завдання у Херсоні. Його пересування відстежували через спеціальну програму на телефоні.
Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожі наміри і затримали фігуранта на гарячому, коли він перебував біля місця спланованого теракту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 113 – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 – це замах на вчинення терористичного акту.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Майже 71 тисячу тонн молока надоїли у Черкаській області за 2 місяці цього року. Це на 2 тисячі тонн більше відповідного періоду за минулий рік. Більшість надоїв зібрали на сільськогосподарських підприємствах – це 62 тисячі тонн. Наразі в області утримується понад 103 тисячі голів великої рогатої худоби на підприємствах. Це також більше, ніж нараховували торік. В обласному департаменті агропромислового розвитку відзначають вдосконалення технологій виробництва, ремонт та будівництво нових приміщень для утримання худоби. Делегація з Херсона приїхала до міста Черкаси. Школярі прибули сюди, щоб оглянути міські спортивні заклади та поспілкуватися з місцевими однолітками. У межах національного проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» відбулися змагання між херсонською та черкаською командами. За товариським матчем із футзалу спостерігала наша знімальна група. Активна боротьба за м'яч, рвучкі атаки по воротах, емоційні реакції гравців та вболівальників, напружене, але дружнє протистояння між командами з Херсона та Черкаської школи номер 30 завершилося нічиєю. Влаштували турнір у межах ініціатив Офісу президента України «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» та «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Юних спортсменів вітали і нагороджували представники міської та обласної влади.
Чудова гра, яка завершилася з нічийним рахунком остання, і надзвичайно приємна, запекла боротьба. Бажаю нашій країні миру і перемоги і бажаю, щоб перебування в нашому місті воно залишило чудові яскраві емоції.
Команди з футзалу та черлідингу приїхали з Херсона до Черкас, щоб узяти участь у змаганнях, потренуватися та поспілкуватися. Серед маленьких гостей Тимур і Богдан. Хлопчики розповідають, як займаються під керівництвом тренера.
Як обводить конуси, скільки бігати і скільки кругов бігати. І скільки кругов бігати.
Набивати м'яч на нозі хлопчикам вдається поки не так багато, як хотілося б.
5. В мене 7.
А треба скільки?
Рекорд должен быть 210.
Наставник юних футзалістів, тренер Василь Якович зазначає, через війну багато дітей та тренерів виїхали. В Херсоні займатися з дітьми немає можливості, тож заняття проходять у Чорнобаївці. Їздять також на матчі у Миколаїв. Теплому прийому у Черкасах херсонці радіють.
Ну, відчуття дуже приємні. Ми не чекали такого прийому. Я хочу подякувати тим людям, які цим займаються, і мерії міста Черкас. Нам дуже сподобалось місто, дуже сподобалась організація, живемо тепло, харчування дуже приємно. Нас приймають всі місця, об'їхали Черкас такі. Ну, дуже приємно, діти довольні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Таїна української ляльки. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка з нагоди десятиріччя творчої спільноти «Авторська лялька-мотанка». Вже тривалий час творче об'єднання майстринь та музей спільно презентують різноманітні творчі проекти. Творча група «Авторська лялька-мотанка» об'єднує більш ніж 1000 майстринь з України та діаспор. Серед її учасниць 32 народні майстри України. На виставці представлені більш ніж 100 робіт. Серед охоплених тем – трипільська культура, українське козацтво, традиційне вбрання різних куточків України. Більш драматичні композиції присвячені темам Голодомору та сучасній війні з Росією. Виставка у краєзнавчому музеї діє до 21 квітня. Це всі найважливіші новини. Більше подій описано на нашому сайті ВІККА.UA. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Життя переможе. До зустрічі!